Ну, тут до дверей було прив'язано вже. От шнурок даже, от нитка там заїжджала, ми відрізали.
Що?
То було до дверей причеплено.
А, там знімають хлопці.
Вже.
Де той Степан? Нема? В хаті. Він в хаті, ні?
Ой, що, є ще щось? Ні.
Він псих, блядь, чи що?
Ну і в нього там в хаті купа всього.
Група зайшла в підвал, побачила один із підвалів, де не було колодки. При спробі привідкрити той підвал пролунав хлопок. Член слідчо-оперативної групи, привідкривши ті двері, побачив там розтяжки. Тому одразу на місце подій було викликано вибухотехнічну групу, швидку допомогу і так далі. На місці події було евакуйовано близько 40 мешканців двох під'їздів, які знаходяться над підвальним приміщенням. На даний час знешкоджено розтяжку, яка була в підвальному приміщенні. Попередньо, як кажуть експерти, це була розтяжка типу навчальної гранати F1.